Усім привіт! Рада бачити на своєму каналі усіх, хто завітав. Ми вже протягом 2 тижнів не бачилися. І нарешті актуалочка – це весняні парфуми, добірка весняних ароматів. І я вирішила підтримати тег від Марини Імбир «Весняний шлейф парфманіяка». І ми вже трішечки чіпали цю тему в попередньому відео, коли я розповідала про аромати на міжсезоння і чим користуватимусь. Тим не менш, фігуруватимуть і деякі картинки, бо я не все там маю змогу флаконити, багато бажанок, цікавого. Тому давайте почнемо, не затримуючись, вже навколо теми будемо теревеніти. Коли в цьому році ви відчули, що пора вдягати весняне? Щодо парфумів, так? <laughs> Напевно, пора, значить. От скажу так, знаєте, не стереотипно, хоча багато хто підтримує із парфлюбителів, що ми як не розділяємо теми на конкретні сезони, тим не менш, деякі інколи бувають. Тобто я спокійно можу зеленушкою вливатися і взимку, звичайно, в більшій мірі тебе тягне на те чи інше. А проте цього року, от прям так повноцінно весна, коли у нас там було сонечко? Могла банально відповісти, що саме з березня, проте от прям активно користувалася зеленушкою от в лютому. В лютому десь з 20-х чисел лютого. З 20-х чисел лютого я одягала усіляку зелень. В попередньому відео згадувала, яку. Можу, потім вам нагадаю. От. Тому так. А наступне питання. Що з вашого гардеробу ви хочете носити навесні? Ой. Можна було б зняти, до речі, блін, весняний гардероб. От непогана тема. Вона, знаєте, оці гардероби, вони непогано набирають. Тим не менш, я вам згадувала оцю зеленушечку. Ось цю я згадувала у телеграм-каналі. Я згадувала деякі аромати від Otaki, також сьогодні назву деякі. Тому, ой, я не знаю, давайте поступово. По-перше, я дуже багато ходжу в театр. Так, я така людина, знаєте, театральна, кіно, театр must have. Хоча б раз на 2 тижні я ходжу у театр. І зараз я дуже люблю носити Банді від Роберта Піге. Я його нанесу. Ой, такий вінтажик, знаєте, дуже полюбився. От Moulin Rouge я часто ношу в театр. І також Банді. Отут оця, мені подобається з ретро оцією всією базою білих квітів.
Ой, разом з тим, ізобутилхінолінова шкіра. От, дякую, ізобутилхінолінчик, я його дуже люблю. Оця гострота зеленувата, шершавість, оця текстура, вона так гарно відчутна в цьому ароматі. Але от великий цей вінтажний блок. Взагалі дуже люблю аромати з вінтажним налітом, коли не суцільно, а от в певній мірі, от воно трішечки дає такого цікавого натяку буквально. От, в гардероб, що має входити. Потім у мене зараз багато танців, якихось... Така штучка, що ліпиться на скло, така присмоктувачка, і тримається телефон. От, тому я так час від часу буду поправляти його. Ну, неважливо. Тож, театр. А на повсякдення ношу сандалів дуже багато. От Аліса, Lost Alice, Маск Мілана, я згадувала, мені привезла Олена Ірисова Королева Travel, обожнюю його. І в лютому користувалася активно також Sunny Side Up, звичайно, і всякі троянди. От троянди просто море, море троянд. Це на повсякдення і на танці я можу носити, тому, в принципі, танці, навчання, практика. Я ж на магістратурі наразі, то у мене зараз практика, тому все якби воно таке. От робочі парфумки – це все те, що я люблю, і досить комфортне, без екстремальної специфіки. Тобто на роботу я все ж таки не експериментую так глобально. Тому на вихід і на роботу. От і все. Тож, наступне питання. Чи плануєте придбати або вже придбали нові флакони спеціально на весну? Так. І вони мені навіть ще не приїхали. Два аромати. Один мені привезе @marinaimbir. Я вам потім розповім. Це просто троянда омріяна. І друга троянда – це викрадач троянд від Артизану. От, це такі дві найбільш бажані троянди. Немає травм з трояндами, у мене є і травнева, і чайна троянда, і якісь там з болгарськими, і геранєва. Тим не менш, надаю перевагу наразі більше якимось темним, терпким. Тобто це якісь бордові троянди, червоні, бордові, а пачулі троянди – то це взагалі моя любов найбільша. Ту троянду, яку привезе Марина, вона дуже терпка і пряна, а викрадач троянд – це гарна пачулі троянда, де дуже багато пачуль, деревного аспекту, такої вологої деревинки. Ну і от вона вся така зів'яла, тому от це прям космос, я дуже люблю. Вже майже закінчила 5 мл флакончик. От я постійно підпшикуюсь протягом дня, це любов. І, знаєте, багато грошей витратила на це. Поки не витратила, я їх відкладаю. І, напевно, не купуватиму найближчим часом повнорозмірні флакони, бо так економненько повитрачалася на оці два флакони викрадач троянд. Мені пощастило, я знайшла залишок за 3, враховуючи, що це знятість.
Старий флакончик, до речі, шукаю кришечку. Хто має артизанівську таку золотеньку кришечку? Можемо помінятися, у мене багато назоматовських кришок, тому пишіть, пишіть. Не буду більше нічого купувати, хоча дуже б хотілося. Мені б дуже хотілося Urban Petunia. Urban Petunia, також мрію про шоти. Два шоти я дуже хочу. Violet Shot та Iris Shot. Це все. Це найбільші бажанки. Я навіть замовляла на день народження, щоб мені, можливо, хтось подарував, я казала. Бо я дуже люблю такі нетривіальні гурманські історії. А це така квіткова гурманіка, дуже цікава, і Violet – це прям номер один від Olfactive Studio. Тому б я б це придбала. Next question. А чи було таке, що ви спеціально щось взяли на весну або на інший сезон, але так і не носили? Чому? Ой, от я коли перечитала питаннячко перед тим, як сісти знімати відео, я така, ну давайте прогортаємо, щоб я так знала, зорієнтувалася. А от про це я його відклала, я відклала це питання. Було таке, що ти розраховуєш на один сезон, а виявляється, що воно набагато крутіше розкривається в інший. От, наприклад, від Amouroud, до речі, це White Hinoki, і другий Lunar Vetiver. Це улюблені просто два аромати від Amouroud, тому я розраховувала їх на більш таку похмуру, холодну пору року, навіть на осінь, якщо не на зиму. Тим не менш, тепла весна – це ідеальна їхня пора. І навіть от Lunar Vetiver. Любителі ветиверу дуже раджу спробувати. Як на мене, дуже нетривіальний ветивер. Теж в якійсь майбутній добірці я хочу розповісти про цей аромат. Також буває і зимні історії, більш такі солодкі святкові, як фруктове просеко від Анни Соколової. Сьогодні, 8 березня, я написала, що я його вдягла. Так воно і є. Я сьогодні в цьому ароматі. Я розраховувала більше, ну, взимку ним прискатись. Тим не менш, як тільки потепліло, він мені гарніше розкривається. Взагалі, це дуже така гармонійна, цікава, виважена історія. Здавалося, про фрукти, якісь ягідки, сік такий солодкуватий, алкогольність. Тим не менш, через цю зелень, гадаю, там от є такий, ви знаєте, ветиверчик, от якась така база дуже цікава. І теж оця текстура, ну, можливо, просеко, бульбашки, ця солодкість, терпкість. Вони такі всі, ну, от, багатогранний аромат і разом з тим дуже легкий і виважений. Коротше, не знаю, мені дуже подобається його носити от зараз. Теж відчуваю, що буду активніше користуватися саме в березні, коли ще прохолодно і, ну так, плюс-мінус тепленько, хоча б сонечко інколи буває. Тому таке. От не знаю, як відповісти, от і відповіла швиденько. А шосте питання. Який існуючий аромат є для вас уособленням весни?
Нехай це буде... Ні, про нього в кінці розповім. Уособленням весни, знаєте, для мене це навіть не оце міжсезоння, коли починає усе танути і розквітати поступово. Для мене запах весни, він вже такий більш готово весняний, тобто квітковий, якісь цибулеві квіти, так? Тому, зокрема, я хочу відмітити нарциси. І улюблений найкращий нарцис – це блакитний нарцис від Hermes. І це фантастична <laughs> квіткова історія, бо тут відчувається і свіжість, і пилковість з гарними технічними характеристиками квітка, тим не менш, великий аспект прохолоди та вологості. Він реально блакитний. Бо ти завжди такий, ну нарцис, ну що, жовті квіти, ти одразу відчуваєш пилок і все. Ні. Тут і багато свіжої зелені, і воно так прохолодно, кайф. Я його дуже сильно люблю, тим не менш, думаю продавати, бо мені потрібні гроші, а це вже домовилася з панянкою. Також у мене з нарцисом є сердечко шосте рожеве. Теж, до речі, любімка і аромат абсолютного міжсезоння. Тобто я ним юзала його максимально в лютому, бо він мені ще й пахне вишнею. Кому він ще пахне вишнею? Скажіть, будь ласка, мені ж не одній здається. Ми вже розібралися в попередньому відео, що є компонент таких перетертих сухеньких ягідок. Тим не менш, тютюн і ці ягідки пахне вишнею. І все. Теж такий дуже світлий аромат, нагадує трішечки жуйку. І тут є, до речі, теж не ставте хрест на ньому, коли слухаєте, бо особливо на старті відчувається індольний жасмин, а потім він розсіюється. Тому нехай уособленням весни це буде якась квітка, і в даному випадку це нарцис. І якщо ми говоримо про початок весни, коли все починає танути, це сніг від Макса Табачука, отакий у мене невеличкий тревелочок. Його розкупили, незабаром буде поновлення знову, бо я думаю, що всі блогери так часто згадували цей сніг, що як тільки він з'явився і всі повідомили у своїх там телеграм-каналах, що от, сніг, налітайте, всі люди розкупили, тому його вже нема. І це запах талої води. Він такий гарний, дзвінко-акватичний, не дуже специфічний, хоча земельки тут багато вологої. Дуже раджу також спробувати і замовити собі невеличкий об'єм, якщо вам хочеться чогось такого незвичайного землистого. Тому так, уособленням весни. Угу. А парфум, Парфум для побачення весною. Троянди, троянди, троянди. Нехай це буде травнева троянда від Perris Monte Carlo. Обожнюю, шикарний ювелірна робота, соліфлор травневої троянди. І також нехай це буде шосте сердечко, бо воно дійсно таке, ну, не romantic mood. Тут просто є оця така гарненька цукерковість, ягідність, і разом з тим він такий ну, тут є така впевненість, тобто це не інфантильний такий жуєчка, квіточки, тут і тютюн, і великий квітковий блок, тобто, не знаю, впевнений аромат. Тим не менш, також життєрадісний. І Rose de Mai, взагалі троянди, все. О, точно, от з приходом весни просто ще більше потягнула на троянди, бо я їх і так до цього носила, а з киснем хочеться більше наносити, більше, тобто розпилень. І, до речі, Rose de Mai так само один, яким я активно користуюся. Ох, Rose de Mai. Просто ж Rose Tonnerre, до речі, троянду б теж наділа. На якийсь побач. Ух, ух! А це зовсім інша троянда. Ось ця червона, також є геранівий присмак металічний. І вона абсолютно червона. Такий темно-червоний, але ще не супер така зів'яло гнітуча. Гнітюча. Постійно кажу гнітуча, гнітюча. А Rose de Mai навпаки. З такими, і от ці фруктово-чайні такі нюанси в троянді, якісь льодяникові. Ну тут не настільки удар на них, тим не менш, дуже люблю носити троянди. Для мене взагалі в самій квітці дуже велика гра. Гра різноманітних нюансів. В принципі, як можна виділити кожний компонент, просто саме троянди, не знаю, якісь особливі для мене. Тому next. Парфум для весняного міста. Urban Petunia. Urban Petunia у мене поки нема від Соколової, тому поки я назву замшевий гіацинт. Також аромат прекрасний, свіжий, хрусткий. І на прохолоду, чому він класний, бо більш до бази він стає таким замшевим. Тут такі гарні терпкі мускуси і поєднання, так, яке там мені Оля пояснювала, що дає оцю замшевість? Спеції і квітка. Якщо Оля мені нагадає, було прекрасно. Ми в добірці шкіряних на мій канал. Так, на мій канал, коли розповідала про Bottega Veneta, сказала Оля, що замшевий гіацинт дійсно пахне трішки замшою. А я кажу, ні, це прекрасний природній квітковий аромат з хрусткими стеблами і самою квіткою. Тут все це є, безумовно, тим не менш, і разом з тим замша. Нехай це буде такий міський аромат, я також його дуже сильно люблю і саме весною Виключно оце той аромат, яким найбільше користуюся весною. Аромат на прогулянки парками. От коли я ще жила з батьками і інколи вигулювала собаку, то носила дійсно такі дуже цікаві нішеві парфумки, от знаходила для себе щось таке extremely по типу суперкопчених дивних історій, або от Деметр земля, оця Dirt. Я вам розповідала теж нещодавно. Наразі б це було б щось подібне, якийсь такий одеколончик з овочевими мотивами. До речі, от прогулянка парком, так вулицею, це дійсно теж випадок, коли можна поекспериментувати з парфумками. Тому, можливо, якби це був ранок, я не хотіла б себе сильно напрягати якимись яскравими ароматами, я почала з цього аромату легендарного від Sisley, про томатне бадилля, чоловічий одеколон. Ну, він якийсь вообще фантастик. Продовжила б Flashbacks від Otaki, бо тут яскравіше томатне бадилля і смородина. От мені подобається різноманітність цієї зелені Flashbacks також. Тому парком, прогулянка вулицями, це от щось таке. Щось таке. До речі, хочу відмітити мавку. Мавка вербова. Вербова мавка від Essence by Vita. Бренд Essence by Vita, дивіться, які флакончики приємні, ці руни. І вербова мавка — це теж аромат дуже зелений. Тут теж багато зелені, багато... Мені подобається гіркота цієї зелені, знаєте, і деревинність, як коли відокремлюєш кору від дерева, і оця гіркота, і теж зелень, терпкість, вона відчувається. Тому, можливо, в мене, ой, верба, все, це точно якісь більш щільні листочки і кора дерева, але дійсно я собі чомусь пригадую такі мотиви. От вербова мавка теж дуже класний весняний аромат, який би, от, да, хотіла б звернути увагу вашу, якщо ви любите зелень. Також тут дуже комфортні мускуси. Взагалі, ці мускуси, вони повсюду. Просто вони так охайненько вплітаються, і роботи Жан-Клод Еллена, і той білий тирлич, і блакитний нарцис. Там завжди є от щось таке от молекулярно, мускусне, але воно так гарно і вдало вплітається, що робить цю історію більш парфумерною і разом з тим природньою. Тому, ой, вербова мавка теж супер.
Які шлейфи бажали б чути від оточуючих? Троянди, будь ласка. Я нещодавно, спускаючись з Золотих воріт, там по Ярвалу, йшов чоловік, від якого пахло пачулі трояндами, чимось таким пряно-трояндовим, нуарним. Це було неймовірно прекрасно. І це був такий шлейф багатий. І я думаю, вау, хочу цього більше. І так само на Подолі. Чим пах? Інжирним, таким лактонним, таким от солодко-інжирно-лактонним ароматом. От і листячко інжирне, і плід, і воно таке насичене. Теж і шлейф, і все. І я така, капець, капець, це неймовірно. І я дуже хочу, щоб більше людей цікавилися і користувалися чимось таким нетривіальним. І нетривіальне насправді є і в мас-маркеті, і бюджетні аромати, і невеличкі об'єми можна купувати. Тому так, коли ти проходиш там на вулицях, ловиш шлейфи, особливо в маршрутках, як людина, яка постійно їздить в міському транспорті, реально тебе починає бомбити від цих всіх заюзаних парфумок. Отакий жіночий люкс, квіточки, квіточки, душнячки, солодкі такі прям. Ой. Але це ще ок, оце ще ок. Амбродеревина – це вбивче. В закритій маршрутці, де душно, якби прохолодно зараз не було на вулиці, в маршрутках тепло. А троянди, це троянда, просто світ перевертається, коли ти відчуваєш ці шлейфи, а хочеться відчувати їх частіше. Приємно так ловити на вулицях. Тож, останнє питаннячко, і моя поки камера тримається. Чим би пахла ваша ідеальна весняна композиція? І це, безумовно, безумовно буде Sacred Forest Natural, бо класичний Sacred Forest я б віднесла до ранньої осені, бо там більш ладанно-шкіряний такий аспект, і зелень підкручена, і вона така більш впевнена, там мох є, наприклад, на відміну від цього. Аромат свіжості, кисню, камфорності, тут дуже багато зелені різноманітної. І є така от делікатні нюанси такої землистості, легкої вологості і спецієвості також. Така розмаринова. От. І медовість ще в ньому також тут відчуваю гарно, особливо до бази. От він на початку більш волого-зелений, а далі А далі воно якось змішується в суцільну таку суміш і з'являються нові нюанси, як мед і деревинність більше, от такий кедр. Тож тепер це просто моя найулюбленіша парфумка, якою б я користувалася взагалі цілий рік. І вдома бризкалася, воно мені додає якоїсь відчуття свободи, легкості. Воно дійсно тебе просто відкидає в якийсь ліс. Не просто ліс, там є свої якісь особливі парфумерні нюансики, тим не менш, дуже природні. Ой, і вдома ним бризкаюсь. До речі, не так би вже й багато використала. Ну, у мене просто інші об'єми є, які я активніше юзаю, і там вже майже не залишилося. Проте, як тільки у мене ці флакони з'явилися, все це просто ліс. Кайф. Обожнюю. Я усім вдячна за перегляд, за Марині, яка вигадала цей тег. От, підтримуйте. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже важливо, це просуває відео і бла-бла. І так я вже буду активніше знімати відео, вже не буду залишати його на цю пупирку-ліпучку на своє віконечко. Не знаю, чи продовжуватиму тут на балконі знімати. Ну, мені подобається. Мені подобається, що тут таке природнє освітлення, так легко, так, ну, щось в цьому є. Тож усіх обіймаю, тримаємося, підписуйтесь на мій телеграм і до зустрічі у наступному відео. Буду знімати частіше. Пока!